Що треба робити? зараз все дізнаємося, полковник. І ні. Не треба відправляти ваших людей або наражати їх на небезпеку. Для цього нам потрібна щодо небезпеки. Як я вже казав, нам потрібна людина, яка вже володіє певними якостями, мужність, наполегливість, витривалість. Будь-хто з моїх не зовсім. Нам потрібен хтось, хто вже має специфічний досвід перебування в зоні. Одним словом, нам потрібен сталкер. Всі покази сходяться, але побачити це на власні очі це щось інше, це наукове диво. Альфа, чверть століття тому, навіть трохи більше. Артефакт, з якого все почалося. Все ще продовжується. І не тільки в зоні. Ха -ха. Ви сталкери зі своїми байками. Спробуйте менше бухати. Що? Другий карибський, сука! Це для тебе байки, так? Сюди дивись! Я втратив все. Втратив все, що мав там на великий. І ти кажеш мені перестати бухати! Що? Нарешті оцінили? Експеримент сам себе не проведе. Відставити! У нас був вибір сидіти рівно і чекати чергового супервикиду або ризикнути і отримати контроль над аномальною енергією. Подивіться, наша ставка зіграла. А щодо вашого дому звинувачите зону, а не мене. Охолонь бійцю! Другий карибський експеримент прийшов незапланом. І час експерименту на групу напали. Диверсанти Шрама, місцеві радикали, головний біля. Оскільки того разу вони досягли свого, певно, і надалі заважатимуть. Тож не тих звинувачуєш, скіфе. Сподіваємось, що цього разу безпека буде вашим головним пріоритетом.